Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у середу 21 травня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові весь день пройде під чистим небом, жодної хмаринки не передбачається. Денна температура коливатиметься на рівні 19 градусів тепла, а вночі стовпчик термометра опуститься до приблизно 7 градусів із позначкою плюс. Вітер легкий, південно-західного напрямку. У Луцьку ранок розпочнеться з яскравого сонця, хоча вдень не виключене короткочасне затінення неба хмарами. У цей період можливий недовгий дрібний дощ, який зникне ближче до вечора. Температура повітря підніметься до 20 градусів вище нуля, у нічні години спаде до 9 теплих градусів. Вітер помірний, із заходу. У Тернополі ранок зустріне місто легким серпанком хмар, що залишатимуться у повітрі до пізнього дня. Увечері небо стане світлішим. Протягом доби жодних опадів. Температура вдень становитиме близько 20 градусів тепла, а вночі знизиться до 10 градусів із плюсом. Вітер дуватиме з заходу, м'який. У Рівному від самого ранку і до вечора триматиметься ясна, сонячна погода. Хмари не заважатимуть, і день мине без дощу. Повітря прогріється до 21 градуса тепла, а нічна прохолода принесе близько 9 градусів із позначкою плюс. Західний вітер дещо сильніший, близько 5,5 метрів на секунду. В Івано-Франківську перша половина дня буде дещо похмурою, небо вкриють хмари, та вже до вечора роз'ясниться. Опадів не прогнозується. Максимальна температура сягне 21 градуса вище нуля, нічна ж не нижча за 8 теплих градусів. Вітер зі сходу слабкий. В Ужгороді небо вкриється хмарами ще зранку, і протягом дня сонце навряд чи проб'ється крізь цей шар. Втім, опадів не передбачається. Температура в обідню пору приблизно 20 градусів із плюсом, нічна – близько 8 градусів тепла. Вітер південного напрямку помірний. У Мукачеві день пройде під суцільно хмарним небом, сірі шари залишатимуться над містом від ранку до вечора. Проте дощів не передбачається. Температура вдень становитиме 20 градусів із позначкою плюс, а вночі опуститься до 8 теплих градусів. Південний вітер дутиме спокійно. У Чернівцях сонце сіятиме протягом усього дня, жодної хмари не заважатиме йому освітлювати місто. Погода буде сухою та ясною. Вдень повітря прогріється до 20 градусів вище нуля, а нічна прохолода сягне 9 теплих градусів. Легкий вітер дутиме з південного сходу.
У Хмельницькому ранок зустріне містян чистим небом. Проте вже в обідню пору з'являться хмари, які залишатимуться до вечора. Дощу не очікується. Максимальна температура сягне 19 градусів із позначкою плюс, у нічні години – близько 9 теплих градусів. Вітер західного напрямку невеликий. У Кам'янці-Подільському день розпочнеться сонячно. Удень небо прикриється хмарами, але вже ввечері знову проясниться. Протягом доби жодних опадів. Температура повітря коливатиметься в межах 19 градусів тепла вдень та 9 уночі. Вітер південно-західного напрямку м'який. У Києві ранок почнеться з хмарного неба, проте вже вдень воно проясниться, і до самого вечора у столиці триматиметься сонячна погода. Дощів не очікується. Температура повітря в денні години підніметься до 22 градусів вище нуля, а вночі опуститься до 11 з плюсом. Вітер із заходу помірний. У Фастові протягом усього дня переважатиме ясне небо, сонце світитиме рівно та спокійно, без погодних змін. Температурні показники – 21 градус тепла вдень, а вночі – близько 10 градусів із позначкою плюс. Західний вітер з помірною силою. У Білій Церкві день також пройде під ясним небом, хоча вдень можливе короткочасне затінення від хмар. Температура повітря прогріється до 21 градуса вище нуля, нічна прохолода триматиметься на рівні 10 теплих градусів. Вітер західного напрямку дещо рвучкий. У Яготині день обіцяє бути сонячним і світлим, небо залишатиметься чистим від ранку до вечора, не допускаючи жодної хмари. Опади не прогнозуються. Повітря прогріється до 21 градуса із позначкою плюс, а вночі очікується 10 теплих градусів. Західний вітер помірної сили. У Василькові погода буде стабільною та приємною, зранку і до самого вечора над містом простягнеться чисте небо. Дощів не буде. Температура повітря сягатиме 21 градуса тепла, а ніч принесе 10 градусів вище нуля. Вітер із заходу дещо відчутний. В Ірпені протягом більшої частини дня пануватиме ясна погода. У денні години можливе незначне помутніння небосхилу, але до вечора сонце знову засяє повною мірою. Без опадів. Денна температура досягне 22 теплих градусів, уночі стовпчики термометрів опустяться до 10 градусів із плюсом. Західний вітер спокійний. У Борисполі небо буде прозорим та чистим увесь день, сонячна погода триматиметься без змін. Дощів не очікується. У денні години температура повітря становитиме 22 градуси вище нуля, а вночі буде близько 11 теплих градусів.
Вітер західного напрямку помірної сили. У Чернігові з самого ранку небо буде вкрите хмарами, і така картина збережеться до вечора. Попри хмарність, день мине без опадів. Температурні показники – 21 градус тепла вдень, уночі – близько 9 градусів із позначкою плюс. Вітер із заходу досить відчутний. У Прилуках перша половина дня буде сонячною, проте ближче до обіду небо потемніє від хмар, які залишатимуться над містом до завершення дня. Дощу не прогнозується. Вдень температура повітря сягне 21 градуса із плюсом, а в нічний час – 10 теплих градусів. Вітер дутиме із заходу, помірно сильний. У Ніжині небо буде заховане за хмарами від самого ранку і до завершення дня. Погода обіцяє бути спокійною, хоч і похмурою, без дощу. Вдень повітря прогріється до 21 градуса тепла, а в нічні години температура опуститься до 9 градусів із плюсом. Вітер західний, помірної сили. У Житомирі ранок розпочнеться з сірої хмарності, яка не покидатиме неба більшу частину дня. Лише ближче до вечора можливе прояснення. Опадів не очікується. Стовпчик термометра підніметься до 21 градуса вище нуля, уночі буде 10 теплих градусів. Західний вітер буде слабким. У Бердичеві день розпочнеться із похмурої атмосфери, хмари затримуються над містом аж до вечора. Та після заходу сонця небо, ймовірно, очиститься. Без опадів. Температура в денні години становитиме 20 градусів тепла, уночі – 10 вище нуля. Вітер західного напрямку помірний. У Сумах перша половина дня буде сонячною та світлою, однак ближче до вечора над містом з'являться хмари. Впродовж усього дня опади не прогнозуються. Температура повітря підніметься до 22 градусів із позначкою плюс, уночі – близько 10 теплих градусів. Вітер західний, слабкий до помірного. У Конотопі сонце тішитиме з самого ранку, проте надвечір небо може вкритись легкою хмарністю. Опадів не буде. Денна температура становитиме 22 градуси вище нуля, а в нічну пору – 9 градусів тепла. Вітер із заходу трохи помітний. У Ромнах ясна погода триматиметься до обіду, але вже після полудня небо почне хмаритися. Вечір знову поверне сонячну картину. Дощу не очікується. Вдень повітря прогріється до 22 теплих градусів, уночі буде 10 градусів із плюсом. Вітер західного напрямку помірно сильний. У Вінниці погода буде стабільною та приємною, від самого ранку і до вечора небо залишатиметься чистим, без жодної хмарини. Протягом дня повітря прогріється до 21 градуса вище нуля, а вночі очікується 10 теплих градусів. Вітер західного напрямку слабкий.
У Хмільнику після ясного ранку на небі з'являться рідкі хмари, проте ближче до вечора вони поступово зникнуть. Опадів не буде. Денна температура становитиме 20 градусів тепла, нічна – 10 градусів із позначкою плюс. Вітер легкий, із заходу. У Черкасах очікується сонячний, по-справжньому весняний день, небо буде безхмарним від ранку до вечора. Температура повітря вдень підніметься до 21 градуса тепла, вночі знизиться до 12 градусів із плюсом. Вітер західний, помірної сили. У Смілі погода порадує ясним, світлим днем, над містом не з'явиться жодної хмаринки. Температурний максимум складе 21 градус вище нуля, нічна температура – близько 10 теплих градусів. Вітер західного напрямку не надто сильний. В Умані ранок розпочнеться під хмарним небом, але протягом дня небо поступово проясниться, а ввечері очікується ясний обрій. Температура повітря вдень сягне 20 градусів із позначкою плюс, у нічні години – 10 теплих градусів. Вітер легкий, західного напрямку. У Кропивницькому протягом усього дня буде сонячно та ясно, хмари на небі не заявлятимуться. Повітря прогріється до 22 градусів тепла, вночі – 10 градусів вище нуля. Вітер західний, доволі помітний. У Знам'янці день пройде під ясним небом. Жодних опадів, і сонце буде супроводжувати мешканців від світанку до заходу. Температура повітря вдень складе 21 градус тепла, вночі – 10 із плюсом. Вітер західний, помірної сили. В Олександрії сонце буде головним героєм дня, небо залишатиметься чистим і світлим. Опадів не передбачається. Вдень повітря прогріється до 21 градуса тепла, а вночі температура знизиться до 11 градусів вище нуля. Вітер із заходу. У Дніпрі з самого ранку над містом буде безхмарно, і ясна погода триматиметься до самого вечора. Опадів не очікується. Денна температура становитиме 20 градусів із позначкою плюс, у нічний час – 11 градусів тепла. Вітер західного напрямку помірний. У Кам'янському з самого ранку і до самого вечора на небі не з'явиться жодної хмаринки. Очікується сонячний, спокійний день, без натяку на опади. Температура повітря прогріється до 20 градусів тепла, у нічні години стовпчик термометра опуститься до 11 градусів із позначкою плюс. Вітер західного напрямку помірний. У Кривому Розі ранок розпочнеться із невеликої хмарності, але вже згодом небо повністю проясниться. Упродовж усього дня зберігатиметься сонячна, лагідна погода. Температура повітря вдень сягне 22 градусів вище нуля, вночі – 11 теплих градусів. Вітер західний, помірно сильний.
У Нікополі від ранку пануватиме ясне небо, однак ближче до вечора з'являться розсіяні хмари, що не принесуть дощу. Денна температура становитиме 21 градус із плюсом, уночі очікується близько 12 градусів тепла. Вітер західного напрямку доволі відчутний. У Павлограді день буде не надто сонячним, небо затягнеться хмарністю, яка переважатиме до вечора. Втім, пізніше можливе прояснення. Уночі може пройти короткочасний дощ. Температура повітря вдень підніметься до 20 градусів із позначкою плюс, уночі – 10 градусів тепла. Вітер західного напрямку помірний. У Полтаві протягом дня очікується стабільно ясна погода, без опадів і різких змін. Повітря вдень прогріється до 20 градусів із плюсом, уночі знизиться до 9 теплих градусів. Вітер західного напрямку не надто сильний. У Лубнах протягом усього дня зберігатиметься сонячна атмосфера. Жодних опадів, а небо залишатиметься майже безхмарним. Температура вдень сягне 21 градуса вище нуля, нічна – близько 10 градусів тепла. Вітер західний, слабкий. У Миргороді ситуація змінюватиметься, ранкова ясність поступиться хмарному дню, а небо вкриється щільнішою хмарністю, яка протримається до вечора. Дощу не буде. Температура повітря вдень становитиме 21 градус із позначкою плюс, уночі – 10 градусів тепла. Вітер західного напрямку помірний. У Кременчуці протягом усього дня пануватиме ясна, спокійна погода. Сонце супроводжуватиме містян від самого ранку до вечора, без натяку на опади. Температура повітря вдень сягне 21 градуса вище нуля, а вночі – близько 12 градусів тепла. Вітер західний, слабкий. У Запоріжжі ранок зустріне нас похмурим небом і дрібним дощем, який завершиться до обіду. У другій половині дня погода поступово проясниться, і надвечір з'явиться сонце. Максимальна температура вдень складе 20 градусів із позначкою плюс, уночі – 10 теплих градусів. Вітер західний, помірний. В Одесі день обіцяє бути сонячним і світлим від ранку до вечора. Жодної хмари на обрії, повітря прогріється до 20 градусів із плюсом, а вночі очікується 12 градусів тепла. Вітер південно-західного напрямку слабкий. В Ізмаїлі ранок буде ясним, однак ближче до полудня небо вкриється суцільною хмарністю, яка збережеться до вечора. Попри це, опадів не передбачається. Температура повітря вдень підніметься до 23 градусів вище нуля, уночі – 11 теплих градусів.
Вітер південний, незначний. У Миколаєві зранку та ввечері буде ясно, однак у денні години можливе недовге нашарування хмар, яке не принесе дощу. Повітря вдень прогріється до 22 градусів із позначкою плюс, а вночі – 11 градусів тепла. Вітер південно-західний, помірний. У Первомайську погода розпочнеться ясним, тихим ранком, проте вже ближче до полудня небо затьмариться хмарами, і така картина протримається до вечора. Температура повітря вдень становитиме 21 градус вище нуля, вночі – 10 градусів тепла. Вітер західний, помірної сили. У Херсоні день буде ясним та сонячним, без найменших ознак дощу чи хмар. Температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, уночі – 11 градусів із плюсом. Вітер західного напрямку помірний. У Сімферополі протягом усього дня утримається сонячна, тиха погода. Ясне небо супроводжуватиме мешканців з самого ранку і аж до вечора. Стовпчики термометрів покажуть 20 градусів тепла вдень і 11 із плюсом уночі. Вітер західний, помірної сили. У Харкові ранок розпочнеться з ясного неба, однак упродовж дня та ближче до вечора воно затягнеться щільними хмарами, які не принесуть дощу, але й сонця вже не буде видно. Температура вдень становитиме 20 градусів із позначкою плюс, а нічна – близько 10 теплих градусів. Вітер західного напрямку помірний. У Донецьку більшу частину дня домінуватиме похмура атмосфера, лише ввечері з'явиться просвіт у хмарах. У денні години можливий дрібний дощ, який із часом припиниться. Повітря прогріється до 21 градуса вище нуля, а вночі очікується 8 теплих градусів. Вітер західний, досить відчутний. У Краматорську день пройде під супроводом сонця, яке з'явиться вже вранці і залишатиметься до самого вечора. Нічна погода буде неспокійною, очікується сильний дощ, який стихне ближче до світанку. Вдень повітря прогріється до 21 градуса тепла, уночі – приблизно 10 градусів вище нуля. Вітер західний, із поривами. У Сніжному ранок і день пройдуть під сірим небом, лише ввечері погодні умови зміняться на більш сприятливі. Уночі розпочнеться сильний дощ, який вранці послабшає, а ближче до полудня припиниться повністю. Температура повітря вдень сягне 20 градусів тепла, уночі – близько 9. Вітер західний, доволі рвучкий. У Луганську більшу частину доби небо буде вкрите хмарами, лише під вечір з'являться просвітлення. Протягом усього дня можливі опади у вигляді сильного дощу, який поступово слабшатиме та припиниться у другій половині дня. Температура вдень становитиме 20 градусів із плюсом, уночі – близько 10. Вітер західний, помірно сильний. У Старобільську похмура атмосфера утримуватиметься до вечора, коли небо частково проясниться.
Уночі та зранку йтиме інтенсивний дощ, який завершиться до середини дня. Вдень температура підніметься до 21 градуса вище нуля, а вночі триматиметься на рівні 10 градусів тепла. Вітер з західного напрямку доволі сильний.